Вітаю! Давайте будемо перевіряти з вами наше домашнє завдання. Зараз у нас дві задачі, тому що був новий матеріал. Перша задача. Кут падіння променя на дзеркальну поверхню дорівнює 40 градусів. Чому дорівнює кут між падаючим та відбитим променями? Я розумію, що хтось з вас дуже класно і усно відразу може написати відповідь, але дуже важливо при цьому вміти робити правильні рисунки і дуже бажано вміти презентувати свій розв'язок, своє розв'язання задачі. Тому, якщо ви просто напишете розв'язання і напишете відповідь, там, наприклад, 80 градусів, то це не буде оцінюватися максимальним балом. Тому що кожного разу, коли ви розв'язуєте задачу, бажано, щоб ви навчились показувати, як ви це робите. Так, задача не складна, але вона для того, щоб ви потренувалися робити рисунки і пояснювати, як це буде. Давайте спробуємо написати. Так, дано у нас дуже просте, нам сказали, що кут падіння 40 градусів, а знайти нам треба кут між падаючим і відбитим променями. Але для того, щоб ми могли, тот, хто перевіряє вашу роботу, мог розуміти, що ви розумієте, що безпосередньо відбувається, ви повинні показати, де саме ці кути, тому що, як показує практика, далеко не всі з вас дуже класно розуміють, де ці кути. Більш того, я впевнена, що хтось з вас, наприклад, мог написати 100 градусів, і це теж зрозуміло, звідки ця відповідь була. Тому давайте розбиратися. Це таке питання, яке потрібно все ж таки навчитися розв'язувати. І так, це у нас поверхня дзеркальна, яку ми поштрихували і показали, що від неї буде відбуватися промінь. Після цього ми показуємо промінь, який падає на дзеркало, і показуємо його, обов'язково відмічаємо стрілочкою, як я казала. Після цього ми обов'язково возводимо перпендикуляр, і між перпендикуляром і падаючим променем це у нас буде кут падіння. Після цього у нас під таким самим кутом буде відбиватися промінь. І ось тут я показую, ось от у нас кут падіння альфа, і ось у нас кут відбивання бета. І далі ми записуємо з вами закон відбивання. Ми розуміємо, що згідно з цього закону кут бета дорівнює куту альфа. Тобто ми можемо зробити висновок, що кут бета дорівнює 40 градусів. Але нас запитували, чому дорівнює альфа плюс бета. І от альфа плюс бета ми вже будемо знаходити як суму цих двох кутів. Це буде 80 градусів. Але в даному випадку ми вже Показали, саме звідси це береться. Але я ще раз нагадую, тому що дуже багато, коли учні помиляються і беруть в якості кута падіння не цей кут, а трохи інший. І це вже помилка, і зазвичай це буде дуже прикро, особливо якщо це буде тестова робота, буде взагалі неправильна відповідь. Сподіваюся, що ви поправили, додали, якщо щось не зроблено в цій задачі, і переходимо до наступної задачі. Отут потрібно було визначити побудову, з яких точок можна побачити в дзеркалі зображення точки Б, але рисунок нам запропонували до задачі 6.11. Там були три точки, але нас цікавить тільки точка Б. Давайте я зараз покажу вам розв'язання цієї задачі навіть в двох випадках, але перший це в мене такий дуже, як я не можу сказати, що правильний або неправильний, вони обидва правильні. Давайте не так я буду показувати, давайте будемо дивитися. Ось у нас є рисунок, і ми хочемо зараз ось тут з вами построїти, відбити, ні, звідки будемо що побачити. Для цього нам потрібно знайти зображення і потрібно ще знайти відбиті промені. Тому ми показуємо падаючий промінь. Після цього ми показуємо, як у нас є перпендикуляр, потім ми показуємо кут, під яким промінь падає, потім ми показуємо кут, під яким промінь відбивається. І далі ми будемо показувати продовження цього променя ось сюди, в площині дзеркала. І по одній такій прямій ми не можемо нічого зробити. Але відразу звертаю увагу, бачите, я нарисувала промені сплошними лініями, але продовження внутрі зеркала, тобто там от в зазеркалі, я нарисувала пунктиром, тому що це дійсні лучі промені, а це у нас продовження, воно уявне. Далі, наступне ми опускаємо, але лучі ми опускаємо прямо на края цього дзеркала. Наступний промінь у нас торкається іншого краю дзеркала. Знов ми показуємо падаючий кут і відбитий. Бачимо, що вони однакові. Знов продовжуємо пунктиром уявне продовження цього променя. І ось тут на перетині у нас буде якесь зображення. Але в чому недостаток такого розв'язання? Якщо у нас клітинки, то тут дуже добре все, і ми можемо нормально ці клітинки по ним акуратно все построїти. Але якщо у вас якийсь аркуш паперу, і ви будете просто це рисувати, то знайти дуже точно ці кути, правильно нарисувати ці промені і таке інше буде не завжди зручно. І у вас може так вийти, що після того, як ви построїте продовження цих променів, у вас точка перетину буде Бозна де. А що з вашими вміннями використовувати лінійки, це може бути дуже дивний результат. Тому я підказую, як це краще робити. Давайте переходимо вже на розв'язання і дивимось. Ось це у нас дзеркало. Тобто я зараз по клітинкам переношу сюди рисунок. Ось це у нас точка Б, яка знаходиться саме таким чином, як ось тут показано. Це у нас точка Б. Що ми робимо? Ми розуміємо, що площина дзеркала, як ми сьогодні казали вже на уроці, вона не має меж. Ну, тобто у нас маленьке дзеркало, але ми можемо побачити в ньому набагато більше зображення, ніж сам об'єкт. Тому ми показуємо продовження площини, нам не потрібно в інший бік, але сюди потрібно, і теж його штрихуємо. Але продовження воно не існує, воно уявне, тому ми рисуємо його пунктиром. Далі я розумію, що я хочу знайти зображення цієї точки в цьому плоскому дзеркалі. Але ми сьогодні казали, що воно розташоване симетрично відносно предмета, для предмета відносно дзеркала, площини дзеркала. Тобто відстань від предмета до дзеркала, від точки до дзеркала така сама, як від дзеркала до зображення. І це у нас буде зображення. Ось воно є. Далі, ось ця відстань дві клітинки, це у нас промінь, який падає, ось це продовження теж дві клітинки, але воно уявно, тому пунктиром. Далі ми розуміємо, що ось у нас границя дзеркала, і ось у нас межа дзеркала ось і ось. Тому я буду показувати промені, які торкаються саме ось цих меж дзеркала. Але після цього, для того, щоб уже не обчислювати, яке саме там кут, не вимірювати нічого, я розумію, що після того, як у нас буде відбиватися цей промінь, його продовження пройде через точку B'. Але я відразу беру лінійку і рисую пунктиром із точки B' ось сюди промінь, а потім продовжую його вже сплошним ось сюди. Тобто ось у нас упав промінь, ось умовний перпендикуляр, ось я нарисувала продовження, і ось я показала луч, промінь. Ось таким чином ми вже все нарисували. Наступний промінь ми бросаємо на інший край дзеркала. І знов точно так же ми не будемо вимірювати кути і не будемо дивитися, куди промінь йде. Ми розуміємо, що продовження буде обов'язково через точку B' йти. Тому ми поєднаємо ось ці дві точки пунктиром, а потім вже продовжимо сплошною лінією, це вже буде промінь відбитий. Ось таким чином ми все зробили, але рисунок він дуже класно похож ось на цей, який ми зробили спочатку. Але зараз я точно розумію, що після того, як я симетрично нарисувала ось цю точку B', я вже не помилюсь, і в мене і відбиті промені будуть правильно накреслені, і ось ці продовження, вони точно будуть таким чином розташовані, що буде симетричне зображення. Але нас запитували, якщо ви ще не забули, нас запитували, з яких точок можна побачити в дзеркалі зображення точки Б. Тобто ми хочемо дивитися на дзеркало і бачити ось цю точку. Зрозуміло, що у нас ось межі цього зображення. Тобто, якщо ми ось звідси будемо дивитися, ми не побачимо. Якщо будемо звідси дивитися, не побачимо. Але якщо ми будемо дивитися ось цієї області, то ми побачимо безпосередньо <clears throat> зображення точки Б. Ось так ми будемо дивитися. І ось тут я можу написати, що саме з цієї області ми можемо побачити зображення точки Б. Ще раз, я не заперечую, якщо хтось з вас буде дуже точно і прискіпливо ось таким чином рисувати, кути обчислювати, вимірювати все акуратно. Але якщо хтось розуміє, що ось це більш раціональний спосіб, то можете використовувати його. Коли я буду щось з вами розв'язувати, я буду використовувати саме цей спосіб. Але це такий самий правильний спосіб. Ви можете його використовувати, якщо він вам більше подобається. Все, на цьому я сьогодні завершую. Давайте ми будемо з вами відпочивати. О, бачите, я перемкнулась раніше, чим потрібно.